Що хотілося, це зрозуміло, але я вам скажу, саме в цій справі дуже багато було зроблено. Ця справа вивчалася і заслуховувалася на рівні Генеральної прокуратури, де безпосередньо я приймав участь, а також на рівні МВС. Буквально тиждень ми вивчали ситуацію у справі, значить, збиралися карний розшук, керівник зам по кримінальному блоку, значить, виконання тих вказівок, які було нам надано Генеральною прокуратурою МВС. На жаль, на сьогоднішній день злочин вважається не розкритий, але проводиться по кримінальному провадженню слідчі дії як на території Чернівецької області, так і за межами безпосередньо з тими людьми, які в той час проводили службу. Ми вважали, повторна зустріч з ним нам дасть якусь інформацію, яку вони не могли дати в той час тих подій, що мали місце. Я ще раз кажу, що кожен тиждень ми інформуємо про це і міністерство.